Особливим став перший день осені і в етнопарку Ладомирія, що знаходиться у місті Радивилів. Тут відзначили День традиційного костюма.
Цьогоріч цей день об'єднав любителів українського костюму та всього українського.
А чим цікаве було це свято?
Ой, Мар'яно, ти знаєш, всього багато і довго розповідати. Це, по-перше, красиві українські дівчата та мужні чоловіки в костюмі українського минулого, та ще й в парку Ладомирія. Це взагалі це.
Отож, швиденько переходимо і дивимося цей сюжет.
В рамках Дня традиційного костюма вперше у етнопарку Ладомирія був проведений конкурс на найкращий відтворений автентичний костюм. Глядачі мали можливість ще раз поринути у світ української історії та культури. З вітальним словом до шанувальників українського костюма звернувся Володимир Дзьобак, голова громадської організації «Центр дослідження та відродження Волині», який розповів про особливості та мету конкурсу.
І я хочу сказати, що хоча конкурс є конкурс, є перший, є другий, є третій, але тут немає програвших. Тому що ми всі стали на шляху для того, щоб показати, як вже було сказано, не тільки вишиванку, а показати все різноманіття українського одягу, яке було там від Сяну і до Дону. Оце все колись була українська земля, да? І це все різноманіття ми повинні дослідити і відродити, і його носити. От коли людина стає там носити цей одяг в повсякденному, вона не боїться в церкву піти, вона не боїться там ще кудись пройти. Це означає, що ми добиваємося цілі.
Всі учасниці творчого конкурсу отримали свої нагороди. Організатори свята підготували дуже насичену програму. Зокрема, виступали науковці Володимир Щирба та Ігор Перевертнюк, які підбили підсумки та нагородили учасниць конкурсу цінними дарунками. Мелодійні хвилини подарувала талановита бандуристка, виконавши прекрасну музичну композицію. Переможці мали за честь отримати почесні дипломи та премії за перше, друге та третє призові місця. Майстриня Оксана Довшик отримала свою переможну грамоту, відтворивши костюм Дубровицького району, та подарувала етнопарку Ладомирія власноруч створену ляльку-мотанку у серпанковому вбранні. Цьогоріч у мистецькому конкурсі взяли участь 9 жінок з різних регіонів України.
Наше свято буде далі і далі продовжуватися, що на наступні роки ми хочемо, щоб наше свято стало свято на рівні держави – День автентичного костюму.
Віримо, що такий конкурс стане традиційним, де збиратимуться все нові майстрині, обмінюючись власним досвідом та секретами створення таких прекрасних автентичних костюмів. Гості по завершенню мали змогу насолодитися неповторними краєвидами, прогулюючись новими, оновленими локаціями етнопарку Ладомирія. Важливо вміти вчасно розвивати свої творчі здібності та передавати їх наступним поколінням. Учасниця продемонструвала власний образ українського строю, у який вклала душу, фантазію, творчу енергію, і для неї цей процес став початком власного родинного спадку.
Мені дуже приємно, що таке свято перш за все започаткувалося, що воно є, що люди активно приймають в ньому участь і є можливість побачити різноманіття українських традиційних костюмів.
А чим для вас воно сьогоднішнє особливе? Я бачу, ви отримали грамоту.
Так, це мій перший стрій, це мій перший повністю український традиційний образ, і для мене це початок мого власного родинного спадку.
Особливість свята полягала у тому, що його організатори додали цікавий етап-конкурс на краще дослідження та відтворення традиційного автентичного костюма. Цього дня таке ж свято відзначалося у Черкасах, Стрию, Дрогобичі та у Моршині. У місті Стрий є потужний партнер, громадський активіст Петро Маковський. Пан Петро 4 роки назад долучився із своєю командою до етнопарку Ладомирія. Тому організатори етнопарку спільно працювали над організацією свята з командою зі Стрия. Присутні мали змогу детальніше дізнатися про шляхетський костюм кінця 16-го, початку 17 століття, який складається із жупана, сорочки, із шовкового пояса, чобіт. Залишки цих чобіт були знайдені на полі Берестецької битви, по яких вони були шиті. Базові елементи жупан та штани були відшиті реконструкторами, які створювали базові костюми для фільму «Вогнем та мечем», які є простішими у способі їх пошиття. Незважаючи на просте пошиття, чоловічий автентичний одяг є одночасно скромним та виглядає дуже красиво. Костюм пошитий із ліонського англійського сукна із відповідною підкладкою. Усе це робить його зручним у використанні.
А сьогодні наше свято, крім нас, ще відбувається святкування його в Черкасах і Стрий, Дрогобич, Моршин. Тобто Львівська область достатньо гарна, а в Стрию є партнер такий потужний, це громадський активіст Маковський Петро. І він своєю командою долучився 4 роки назад, і ми ось спільно з ними проводимо це свято. Чому воно важливе? Директор музею Івана Гончара в Києві, це друга, третя музейна інституція в Україні для мене, не тільки по фондах, а по тому, як вони працюють з фондами, як вони популяризують в Україні. Він, коли приїхав на одне із наших свят, він сказав, що, на його думку, День традиційного автентичного костюму має бути другим по значимості в нашій країні після Дня Незалежності. Тому що уже пан Юрій, це відомий знавець української вишивки, який знає біля 300, хвилинку, біля 300 видів вишивки, Він сказав декілька елементів базових. Ну, одне про те, що ми нація і міська, і селянська, і шляхетська. Да? Але ми маємо не забувати і наших національні меншини, тому що якщо ми з ними не будемо працювати, з ними будуть працювати інші.
Також на чудову подію завітала жителька зі Львова, яка за спеціальністю є лікарем, а пошиття костюмів є її хобі. Вона вперше бере участь у таких конкурсах та прагне в подальшому розвивати свої творчі здібності у пошитті українського костюму. Пані Христина була нагороджена дипломом за третє місце у конкурсі на найкращий відтворений традиційний автентичний костюм.
Я не професійно займаюся, як дехто тут був з представників, вів гуртки для лікарів і так далі. Я маю багато пацієнтів, які приїжджають до нас тепер переселенці, і я хотіла своїм костюмом показати, що я їх підтримую, щоб вони, коли я вийду, буду по Львову так ходити, щоб вони розуміли, що вони вдома.
Жителька Обухівського району міста Богуслав, що із Київської області, з приємністю завітала на такий чудовий захід. Всім присутнім сподобалося брати участь у святі костюма, яке подарувало безліч позитивних емоцій. Тішить, що завдяки таким подіям українці мають можливість відроджувати традиції одягу різного періоду та передавати їх підростаючому поколінню. Цей костюм є весільним, у якому ходили на Богуславщині під час найголовнішої події у житті молодих людей. Учасниця конкурсу отримала почесне друге місце та подарувала етнопарку Ладомирія листівки та книгу про Богуславщину.
Щоб не закінчувалися такі заходи, щоб вони продовжувалися і щоб більше гостей приїжджало, більше будуть узнавати, будуть відтворювати. І дуже хорошо, що вони відтворюються, ці одяги, що вони не зношуються.
Також на день традиційного костюма завітала жителька з Буська Ганна Грушицька, яка представила своє місто і костюм, створений власними руками, під назвою «Дерево життя українського роду». Жінка має колекцію вишиванок та музей і поділилася своїми творчими досягненнями.
Значить, Україна відроджується, Україна живе, Україна бореться, Україна молиться. І пташки співають, квіти цвітуть. Ну, надалі я буду знати, але мені дуже цікаво було тут. Цікаво, і це велика наука.
Свято традиційного автентичного костюма вже відбувається всьоме на Радивилівщині. Ще раз. Свято традиційного автентичного костюма вже відбувається всьоме на Радивилівщині. Метою свята є дослідження та відродження автентичного традиційного одягу України. Гості дізналися про базові елементи, з яких складається автентичний український одяг, зокрема селянського, міщанського, шляхетського та національних меншин. Сьогодні, як ніколи, особливо молодим людям важливо відновлювати українську культуру, адже росіяни ніяк не можуть змиритися з тим, що ми сильний духом народ, який постійно розвиває свої здібності та робить усе можливе задля перемоги у цій війні.
І зараз дуже важливо молоді Дізнаватись більше і відновлювати це все, і передавати своїм дітям <laughs> і внукам, і правнукам, і далі.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал "Броди online".